У Сумах горить зелений полігон – місце, куди звозять гілки і листя. Держекоінспекція оцінює цей полігон як стихійне звалище, оскільки він не облаштований, а сміття там горить регулярно. Утримувача полігону, комунальне підприємство «Паркінг», оштрафували. Директор паркінгу каже, що на наступний рік проситимуть більше коштів, щоб облаштувати територію згідно екологічних вимог.
Ці кадри зняли працівники екологічної інспекції минулого тижня під час позачергової перевірки зеленого полігону, який розташований за хіммістечком. Раніше полігон перевіряли у квітні, тоді тут разом з гілками знайшли тверді побутові відходи, а документи на майданчик були взагалі відсутні, тому оформили припис усунути порушення. Цього разу виписали штраф, оскільки знову знайшли всі ті ж самі порушення. Проєктної документації немає, територія не огороджена і охороняється тільки вдень. Окрім гілок, там складують будівельне сміття та автомобільні покришки.
Він нам більше нагадує таке от звалище стихійне, аніж якийсь організований полігон. Там є згарища непоодинокі великих масштабів, і навіть під час самої перевірки кілька місць диміло, навіть горіло. Ну, тобто відбувається порушення, пряме порушення правил поводження з відходами. Така ситуація повторюється постійно. І в минулому році, і позаминулому, і так останні кілька років як мінімум, ми спостерігаємо те, що цей полігон горить.
Майданчик передали на баланс ка пе «Паркінг» у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Цьогоріч підприємство виграло тендер на його використання під захоронення рослинних відходів, розповідає його директор Олег Славгородський. Каже, на цілодобову охорону грошей не вистачає, тому охороняють з восьмої до сімнадцятої. Побутове сміття привозять, коли охорона вже не працює, а горить тому, що хтось невідомий підпалює.
Ну, не готовий відповісти, що він тліє. Тому що, може, там залежи. На наступний рік будемо просити кошти на те, щоб облаштувати забором, електроенергію підвести, і щоб було цілодобове охорона. Ми зверталися до департаменту з приводу того, щоб нам передали проект на цей майданчик. Но на даний момент відповіді ми не отримали і проекту також немає.
Пан Олег розповідає, що на утримання майданчику на рік виділяють шістсот тисяч. Їх вистачає на механізацію та охорону в денний час. Сплату податку на землю – вісімдесят сім тисяч щороку. Каже, на наступний рік проситиме в міста у три рази більше, щоб вистачило на облаштування і утримання. Еколог Дмитро Лазненко каже, захоронювання таких відходів не повинно бути. Їх потрібно переробляти і використовувати повторно.
Такі відходи, як рослинні, вони повинні перероблятись тим чи іншим шляхом. Ну, найбільш такий прийнятний спосіб для наших умов – це як варіант компостування зелених відходів, ну, біовідходів, рослинних відходів. В результаті ми повинні отримувати якісний компост, який може мати досить багато варіантів використання. От, ну, зокрема, там в нашому міському господарстві там газони, парки, сквери, ну, і, і інші.
За порушення правил поводження з відходами посадовців ка пе «Паркінг» оштрафували на суму близько тисячі гривень. За словами директора підприємства, гроші сплатив відповідальний за майданчик працівник. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Наразі Суспільне чекає на коментар Департаменту інфраструктури Сумської міськради щодо того, чому підприємство «Паркінг» не передали проєктну документацію та паспорт на майданчик для складання зелених відходів.